Зайшли з Дашею на Рошен, магазин Рошен, ви дивіться. <laughs> Які прикольні. Це вообще, да, с внешней стороны гораздо круче видно, бо сейчас тут солнце відсвічує. Все двигається. А, це вітрина така. Щоб ви розуміли. Бараха вилазить. Прикольні, блін, просто вообще. А тут ще барахи в карти грають, да? О, ось. Ні, ну це просто <laughs> клас.
Эти барашки вообще классные.
Ага. Супер. Вам хоч видно щось тут? Блін, проти сонця. Фігово. Клас. Супер. Зробили? Шикарно. Мені подобається. Привлечення з цього, з вулиці шикарне. Дуже-дуже великий магазин. Со всякими штуками. Даша воно сразу Україну захватила. Ребята. На подарочки. Маленькі цукерочки. Ось, ну, взагалі тут дуже-дуже великий магазин, дуже великий вибір.
Возьми пьяную вишню, пожалуйста.
Нарешті ми кудись добралися. Я рибку в клярі їм з овочами, я це обожнюю.
Как обычно. У тебя стандарт?
Ну, як у мене стандарт, я так все завжди їм. Тут спробували,
Рыбная тефтеля и в омлет курица с грибами.
ну, нічогошненька така.
Ну, нормально.
От.
Вкусно.
І бурячок. Це я люблю. Ну, томатний сік, звісно. І нема кицьки. Кицьки сьогодні день народження, а його вчора він поїхав.
Мы отмечаем.
Так що так. А ми відмічаємо так от, замість нього. Ну і, звісно же. Як же без цього усього? Ось, бачите? Це ж апетитна нам нужна срочно, булка якась нам нужна, ще щось там нам нужно.
В смысле, якась?
Ну, в общем,
В смысле, якась?
якась смесь.
Это очень вкусный хлебушек с морковью.
З морквою, понятно.
Дальше. Соус песто.
Ну, це ж без нього нікуди.
Ну, аппетитно, то понятно.
Апетитно це прям вообще.
Братья сказка.
Це ж теж воно ж по акції, тому що було.
Паштет.
Ага, нічого, що у нас отам, от, оце там ще куча суші лежить.
Паштет. И сыр камамбер.
А і камамбер, да, все. Угу, вонючий, который.
Вонючий который.
І ніяк дойти додому не можемо. Маршрутка прямо перед нами уїхала. Тут усе забрали. Красота, да? Тут красота. Коротше, йдемо з пакетами додому. І батон. І батон.
Наче колись було по-іншому.
<laughs> Мгм. Ось в центр. Ну, наш такий класний дворник. Бо дворцова, да? І пхнемося по центру.
Так мы так умеем. Сначала набрать пакетов, потом идти.
А потім гулять, да? Ну, що не кажи, в нас гарно.